Вітаємо! Сьогодні ми розглядаємо, ну, такі досить загадкові джерела, що описують смарагдові скрижалі. Приписують їх Тоту Атланту. Це така подорож у легенди, в Атлантиду, у мудрість, яка нібито тисячоліття пережила. Спробуємо розібратися е, в ключових ідеях і, що важливо, в практичних настановах з цих джерел.
Так, вітаю. Джерела справді подають ці скрижалі як, ну, скажімо, вмістилище глибоких знань. Від постаті, яка, за легендою, бачила загибель Атлантиди і перенесла ключове вчення до Єгипту. Згідно з текстом, Тот отримав настанову від споконвічного.
Споконвічного, тобто найвищого джерела.
Саме так джерело його називає. Настанову зберігати це вчення, поки люди не будуть готові. Отже, почнімо з загальних концепцій, а тоді вже до м, конкретики.
Гаразд. Отже, контекст. Атлантида. Джерела малюють її як надзвичайно розвинену цивілізацію. Там нібито процвітали істинні знання. І багато хто досягав, як текст каже, божественності, але щось пішло не так.
Неге ж. Джерело пояснює загибель тим, що ці таємні знання, ну, потрапили не в ті руки, до недостойників. І ті, як стверджується, почали їх використовувати, ну, на зло, для егоїстичних цілей, магії руйнівного характеру, якихось ритуалів. Це призвело до деградації культури і, врешті, за текстом, до божественного втручання. Атлантида пішла під воду.
І отут з'являється тот Атлант. Він та інші духовно розвинені атланти перебираються до Єгипту з місією зберегти вчення. Цікаво, в чому ж суть цього вчення, чому воно таке важливе?
Ну, центральна ідея – це заклик до пробудження, до духовного пробудження. Текст наводить таке звернення, приписуване Гермесу, що передає дух вчення, до людей, які, мовляв, погрузли в пияцтві, сні і невіданні Бога. Заклик такий – протверзіти, відкинути вади, звернутись до своєї істинної природи, щоб здобути безсмертя. Бо благо, як наголошується, лише в Богові, у єднанні з цим вищим джерелом.
Звучить як шлях такої глибокої трансформації особистості. І в джерелах є згадка, що Тот сам пройшов цей шлях до злиття зі споконвічним і каже, що він доступний кожному. Але є нюанси.
Абсолютно. Текст підкреслює, шлях навмисно складний, щоб відсіяти тих, хто, ну, нещирий, слабкий духом чи інтелектуально неспроможний.
Прямо наводяться слова Тота «Ідіть, та не беріть із собою немудрих, нещирих, слабких». Тобто це шлях для цілеспрямованих, для тих, хто готовий докласти зусиль.
А тепер, мабуть, найцікавіше. Які ж конкретні кроки, які принципи пропонує Тот тим, хто таки наважився йти цим шляхом? Бо джерела дають досить детальні вказівки.
Так, їх чимало. Можна згрупувати. Отже, по-перше, це внутрішня робота над собою. Текст прямо каже: «Відшукай у житті своєму безладдя і знищ його. Збалансуй та впорядкуй життя своє». Або ще: «Винищи увесь хаос своїх емоцій, і тільки тоді знайдеш ти гармонію у житті». І навіть скоряй мовчанням звичку багатослівності. Тобто самодисципліна, внутрішня гармонія – це, власне, основа.
Ага, тобто внутрішній порядок – це наче фундамент. Зрозуміло, а куди далі спрямовувати зусилля?
По-друге, концентрація на світлі. Треба розуміти, що світло тут – це не просто фізичне світло, це духовна субстанція, божественна свідомість. Настанови такі: спрямовуй погляд завжди до світла, прагнути стати божественним сонцем, єдиним зі світлом. Йдеться про те, щоб відкрити душу для посланців світла. Це такі сутності за текстом, подібні до людей, але іншої природи. І важливо усвідомити себе самого як частинку цього світла, дозволити внутрішньому полум'ю, цій духовній іскрі, сяяти.
Цікаво про полум'я. Згадується внутрішнє полум'я і полум'я землі. А яка роль тіла в цьому процесі? Бо ми ж у тілі живемо.
Так, це важливий момент. По-третє, текст наголошує на трансценденції матеріального, дуже чітко. Знай, о людино, що ти – душа, тіло – ніщо. Душа – ось головне. Навіть так, не дозволяй тілу своєму бути тобі окутою. Рекомендується навчитися духовно залишати тіло своє, стати вільним від його обмежень. Бо згідно з цією доктриною, істинне життя – це життя звільненої душі, а прив'язаність до тіла – це, власне, смерть духу.
Ух ти, досить радикально, як для нашого часу. А де ж шукати ключі до такої трансформації, до цієї мудрості?
По-четверте, наголос на пошуку мудрості та єдності. Джерело каже: ключ до тих вищих світів усередині тебе. Треба шукати таємниці серця землі, полум'я живої землі. Е, можливо, це метафори для глибинної енергії, ядра реальності, і занурюватись в їх сяєво. Дуже важливий принцип відповідності. Те, що внизу, подібне до того, що вгорі. Розуміння цього веде до пізнання єдиного.
Згадуються і медитації, храм і піраміда, як шляхи пізнання, хоча самі техніки там не деталізовані.
До речі, про піраміду. Це ж дуже цікавий момент. Текст ніби натякає, що саме через піраміду, створену Тотом, можна знайти якийсь таємний прохід у життя істини. Там ще згадується пошук глибоко під нею і в стіні. Інтригує.
Так, це один з таких найбільш містичних аспектів джерела. Але якщо узагальнити, мета, яка простежується, це така собі алхімія духу, перетворення темряви, темряви як хаосу, невігластва, егоїзму, на світло, тобто гармонію, мудрість, любов. Це шлях до єдності з єдиним джерелом. Текст навіть каже: темрява і світло єдиної природи, темрява перетворена – це світло.
Отже, підсумуємо. Смарагдові скрижалі, принаймні так, як їх описують джерела, пропонують такий, ну, дуже амбітний шлях. Шлях духовної еволюції. Від пробудження зі сну невігластва через внутрішню роботу, гармонізацію, концентрацію на світлі, подолання матерії і до кінцевої мети єднання з божественним джерелом, де головне – це розвиток душі.
Знаєте, що тут справді захоплює? Це ідея про фактично безмежний потенціал людської душі. Джерело стверджує, призначення людини не просто земне існування, а стати божественним сонцем, повністю злитися зі світлом. І це ставить таке глибоке питання, над яким варто поміркувати, навіть якщо сприймати цю мету як метафору, як високий ідеал, то як прийняття такого прагнення, такої мети могло б змінити наше повсякденне життя, наші пріоритети, наше сприйняття реальності? От про це варто подумати.